третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить сто сімнадцята серія «Таємниця Старого Мосту», що обіцяє вир емоцій. У Пуенте-В'єхо, де кожен куточок ховає секрети, розгортається нова сторінка, сповнена пристрасті й інтриг. Український дубляж робить діалоги живими, сюжет тримає в напрузі. Пепа долає нові перешкоди, Трістан бореться за кохання, але Франциска Монтенегро загрожує підступами. Сценаристи розкривають характери, змушуючи співпереживати. Серія балансує між драматизмом і надією. Режисерська робота вражає. Кадри переносять у двадцяте століття, костюми й декорації занурюють в епоху. Дубляж передає емоції, музика підкреслює ключові моменти. Серія – подарунок для шанувальників. Якщо любите історії про кохання і зраду, не пропустіть прем'єру на один плюс один.